Вітаю! Дане відео стосується знижок на товари мережі магазинів А Т Б, а саме акція сім днів, період дії якої з дев'ятого березня по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Як ми бачимо, іде по акції, а також чудова знижка двадцять вісім відсотків на набір для розпису. Бачимо набір іграшковий, набір пластиліну та пазл в асортименті. Набір судків універсальний, ємність пластикова в асортименті, таз пластиковий квадратний з ручками десять літрів. Тарілка, салатник в асортименті, оселедниця також в асортименті, сковорідка алюмінієва зі скляною кришкою двадцять чотири сантиметри, подушка, рушник сто відсотків бавовни. На подушку зараз чудова знижка двадцять чотири відсотки, підставка під гаряче двостороння в асортименті, крем, ефірна олія, бомба для ванн, сироватка вітамінна. Усе в асортименті по чудовим знижкам. Комплект флісовий, світшот і штани в асортименті. Розміри емочка та елечка. двадцять два відсотки знижки. Устілки, шкарпетки жіночі та чоловічі, цибулини квітів, насіння в асортименті, добриво, сувенір прапор, лампа ледовська, герметик силіконовий, викрутка з набором біт і головок, двадцять три предмети в пластиковому боксі, зараз двадцять сім відсотків знижки. Це у нас для взуття полиця, ящик для інструменту з пластиковим піддоном, двадцять п'ять відсотків знижки. Завершуємо дитячими товарами. Бачимо різноманітні книжки в асортименті, блокнот для записів в асортименті, гра навчальна, дошка-тренажер.
Іграшки, стреч-іграшка, іграшка антистрес в асортименті. Набір подарунковий автомобілей, іграшка дитяча, картки навчальні в асортименті та набір фігурок в асортименті для діточок від трьох рочків. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!